Глава третя. Задля цього я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа за вас, язичників. Як ви чули про діяння благодаті Божої, даної мені для вас, бо откровенням мені провіщена таїна, про що я раніше написав вам коротко, тому ви, читаючи, можете збагнути моє розуміння таїни Христової, яка була провіщена людським синам минулих поколінь, а нині відкрита святим апостолам Його і пророкам Духом Святим, щоб і язичникам бути співспадкоємцями, які становлять одне тіло, і співучасниками обітниці Його у Христі Ісусі через благовістування, служителем якого був і я за даром благодаті Божої, даної мені діянням сили Його. Мені, найменшому з усіх святих, дано благодать цю благовістити язичникам недосліджуване багатство Христове і відкрити всім, у чому полягає будівництво таємниці, споконвіку утаєної у Бозі, який усе створив Ісусом Христом, щоб нині стала відомою через церкву начальством і владам на небесах різноманітна премудрість Божа, за передвічним призначенням, яке Він здійснив у Христі Ісусі Господі нашому, у якому ми маємо дерзновення і надійний доступ через віру у Нього. А тому благаю вас не сумувати з приводу моїх заради вас скорбот, бо то є ваша слава. Для цього я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небесах і на землі, щоб дав вам за багатством слави своєї міцно утвердитися Духом Його у внутрішньому чоловікові, вірою вселитися Христові в серця ваші, щоб ви, укорінені і утверджені у любові, могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина і довжина і глибина і висота, і зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитись усією повнотою Божою. А тому, хто силою, що діє у нас, може створити незрівнянно більше за те, чого ми просимо або про що помишляємо, слава в Церкві у Христі Ісусі і в усі роди повік. Амінь.